Знову ж таки, дуже велика загроза 7 листопада, і так як ця дата вже неодноразово випадає, тому звертайте увагу на дати близько 7-15 листопада. В ці дати, я так думаю, можуть бути великі масовані удари по Україні 7-8 листопада і 15 листопада.
Серйозний удар по Києву, Київська область, Київ, дуже серйозна може бути загроза. Також я вас попереджала, що серйозний удар може бути в районі 7 листопада в прогнозі від 1 листопада, дивіться повний випуск. І нагадаю вам, що 7 листопада відбулася жовтнева революція, тому росіяни, очевидно, можуть звірствувати. 7-8 листопада я звертала вашу увагу.